У цій програмі ми вперше розповімо не лише про храм, а про цілий паломницький центр. Звичайно ж, мовитиметься і про церкву, яку спорудили порівняно нещодавно. Але найбільше старатимемось розповісти про людину, на честь якої звели і освятили храм. Це єпископ Миколай Чарнецький, священномученик за Христову віру, якого 27 червня 2001 року у Львові святіший отець Папа Іван Павло II проголосив блаженним. Ми у Семаківцях. Цей населений пункт розташований у мальовничому куточку Городенківщини. Поблизу несе свої води у Чорне море вічний Дністер, а на зелених пагорбах, що біля берега річки, розкинулося село.
Семаківці село давнє, кажуть, йому вже понад 500 років, а от назва, як походить, кажуть, назва, так ніхто ж не встановив, кажуть, ще ніхто, кажуть, не знає.
Що скажеш, Семен пес вівці по тих горах, а так то ніхто не знає. Село дуже стареньке, то вже старе, вже бачиш, коло 300-400 років. Перший початок там села було внизу, там було корчма, що проїжджий це шлях. Туди їхав колись цісар австрійський, тому дорога та називається Цісарська або гостинець, тому що він їхав, роздавав гостинці і розкидав того копійки, гроші люди збирали. Називається ця Цісарська дорога або гостинець. І так і пішло. Семаківці вже ніхто не знає, як від чого назва. Каже, що Семен пес вівці, а чи пас.
Отож, поселення, яке з'явилося на цих пагорбах, спочатку називали «там, де Семен пас вівці». З плином часом словосполучення злилося в одне слово – Семаківці. Отаку легенду розповідають місцеві. Перша писемна згадка – 1448 рік. Та історія проживання людей на цій території набагато давніша. Тут знайдено сліди ще трипільської культури, могильник перших століть нашої ери і предмети давньоруських часів. Місцина направду приваблива, мальовнича. Саме ця благодатна земля подарувала Україні праведника, священномученика Миколая Чарнецького.
Народився в цьому селі Семаківцях у 1884 року, тобто дуже давно, тому 140 років назад. Якраз цей рік є ювілейним, у честь нього ми маємо великі відправи цього року, і є 65 років, як він помер, тобто відійшов до Бога по нагороду, за яку заслужив за ціле своє то смиренне, праведне, мученицьке життя. Він є людина, яка Прославив не тільки село Самоківці, напевно, наш Покутський край, Україну, тому сьогодні по праву він носить те імення Миколай Український чудотворець, тобто той, який є українським Миколаєм, бо ми знаємо про Миколая Миркій чудотворця, це є блаженний Миколай Чарнецький, український чудотворець.
Народився Миколай у родині Олекси та Параскевії Чарнецьких. Його матір, яка змалку залишилася сиротою, виховувалася у родині місцевого священника, отця Йосипа Каратницького.
Отець Каратницький все робив, щоб прийняти ту дитину і пізніше допомогти її і її сім'ї, бо він видав заміж за Олексу Чернецького Параску Притоцьку, тобто та прізвище дитини тої Параска Притоцька. Він виховував її, певно, в тому духовному такому стані, що вона розуміла, що таке є Бог, що таке є те пізнання тих Божих прав, тих чеснот. І дитина дуже була побожна, і тому, напевно, саме старший син Параски Олекси мав обрати той шлях і сьогодні стати блаженним священномучеником.
Священнича родина Каратницьких, втративши власного єдиного сина, зробила все, аби Миколай, первісток їхньої вихованки Параски, обрав для себе шлях священника. Спочатку він навчався у Тлумачі, пізніше у Станіславові, а далі відправився до Риму. Висвячений на священника у 1909 році, пройшов довгий шлях духівника, став єпископом. З приходом совєтів не зрікся віри і був заарештований та засуджений на довгі роки ув'язнення та каторги.
Він зазнав переслідування, гоніння, знущання, десь свідчення є, що 601 допитів, пройшов 30 таборів, тобто дуже мученицький шлях. І навіть коли вже та влада безбожницька боялася, що владика не помер у тюрмі, його відпустили трошки до Львова, щоб він помер вже на волі. Але він ще прожив 3 роки, з 1956 року, 1959 рік, і помер у Львові 2 квітня 1959 року.
Майже одразу після смерті отця Миколая розпочалося паломництво до його могили у Львові. З різними проханнями приходили люди до місця поховання отця, щиро віруючи у його допомогу, молилися, як оберіг набирали землі з могили, і їхні прохання були почуті.
І я мав і реліквії отця Чарнецького, і земля з могили Чарнецької, я це зашив. Я став коли ходити цим. Я більше якось не боюсь, у мене нема тих страхів, нема того, хоч би там що було, в мене все відганяється. Я відчуваю силу Чарнецького, який допомагає мені у всіх небідах, негараздах, тих всіх уроках, прокльонах і то все. Я дуже вдячний, це велика сила.
Покажіть.
Але тут зашито все. Тут є реліквії, земля Чарнецького, все є.
Бог чує його молитву, тому що молитва праведника має велику силу, і Бог відповідає на то його прохання, і люди отримують зцілення. Ми кажемо, то називається чудо, але то є віра людей і віра тої людини, яка на даний час заслуговує дійсно бути в лиці святих, тобто є блаженний священномученик.
Дружина впала була з драбини, переламала хребет.
І лежала, лікарі не давали гарантію, що вона буде ходити. Вона каже, в мене біль страшна була, тому що перед мене спина. Підняли священник Микола Чарнецький зі всіма святими, каже, і цілу ніч мене тримали, щоб я боль не чула, вона в повітрі. І так вона каже, ти будеш жити, ти будеш ходити. Лікарі не давали, я навіть так же, ну буду інвалідною, то інвалідні коляці. Багато вона молиться тепер, хоч вона і росіянка, вона з Росії, в Росії жилась, і рахує, вона ніколи не, вона каже, я росіянка, але вона прийняла нашу віру, культуру, то все, звичаї, все. Вона тут співає нас і все, вона провідна, вона каже, сильно поміг, і та повірила вона.
Отак, побачивши у сні отця Миколая, жінка зцілилася. Таких випадків було і є багато, тому, зважаючи на праведне життя священника, вірність Христовій церкві, виявлені в часи переслідувань, майже одразу після його смерті було розпочато беатифікаційний процес, який завершився 27 червня 2001 року у Львові. Святіший отець Іван Павло II проголосив Миколая Чарнецького блаженним. А у рідному селі священника зародилася ідея побудови паломницького центру його імені.
Ідея спорудження храму Блаженного Миколи Чарнецького в Семаківцях найбільше належить владиці Павлу Василику, ісповіднику віри. Бо владика Павло Василик є учнем блаженного Миколи Чарнецького, і блаженний Миколай Чарнецький висвятив його на священника. Що в тому часі, коли церква, Українська католицька церква була у підпіллі, коли вона була гонима, коли вона була мучена, мордована, але вона продовжила свою місію вести народ за собою. І владика Миколай Чарнецький побачив у владиці Павлові Василикові того послідовника, який має завершити його місію. Тому учень, напевно, дуже хотів віддячитися блаженному Миколу Чарнецькому, згадати про нього саме в тому, що та людина була гідна того, щоб тривала прослава. Коли якраз прийшло проголошення блаженного Миколая і новомучеників зачислено до лику святих, тоді якраз владика Павло Василик сказав, що там у тому рідному селі має бути прослава блаженного Миколи Чарнецького, бо він того вартує.
Завдання організувати та опікуватися побудовою церкви поклали на отця Василя, який народжений і проживає у Семаківцях.
2004 року ми розпочали будівництво того храму. На той час владика Павло Василик не міг по стану здоров'я прийти освятити наріжний камінь. Наріжний камінь блаженного Миколи Чарнецького освячував сьогодні митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин. Тоді був єпископ-коад'ютор Коломийсько-Чернівецької єпархії. І з того часу, тобто вже 20 років, триває те будівництво паломницького центру у рідному селі блаженного Миколи Чарнецького.
Місце на будівництво обрали якнайкраще – на пагорбі, звідки відкривається велична панорама Семаківців і навколишніх сіл.
Я приїжджаю на це місце, ж кажу, нове місце. Я подивився, тут краєвид, та так вид. І мене серце запало. Я сам хоч тут жив, але ніколи не дивився. Отче, я лишаюсь, ми тут будемо. Кажемо, це буде це саме, була воля на то Божа, щоб іменно це місце, тому що там не було такого місця. Я не можу вам передати, яка мене радість запанувала, що це іменно це місце, що вибрали. Я сам здивувався, я ніколи не бачив, що села всі наверху. Це дійсно, кажу, це Божим вибрана Божим того земля. І потім народ пішов, ой, така радість, хрест люди з різних сел. Це не можу вам передати, яка радість.
Довгі 10 років пішло на побудову церкви блаженного Миколая Чарнецького. Не вистачало б часу всієї нашої програми, аби перерахувати усіх, хто долучився працею, коштами, молитвою чи добрим словом до зведення святині. Та найбільша подяка саме мешканцям Семаківців.
Допомагали в будівництві, і тут всі роботи всередині це зроблені нашими людьми, іменно виходцями з села.
Це така охорона для села, я не можу вам передати. Бувають такі гради, навколо все собою. В селі в нас ніколи не буває, у нас все спокійно, і всі все знають, і моляться, і знають, що це нас захистить Миколайчик. Вся біда обходить, може по села бути. Але тут в селі ніколи не буває таких, щоб, таких стихій, таких, що це сила, це велика. І ми мусимо це уважити.
В цілому світі є церкви блаженного Миколи Чарнецького, але та церква особлива, той паломницький центр особливий, тому що він у рідному селі, тобто тому він поклав той свій слід, який веде до неба. Тут можна стати в той слід і пізнати дорогу до Бога, тому що зійшов саме Семаковець до небес і знову сьогодні вертається з неба до нас, щоб нам допомогти.
Особливе значення має особиста присутність блаженного Миколая у храмі, який споруджений на його прославу.
У нашому храмі ще є особливе місце, де є частинка саме святого мощей святого Блаженного Миколая у раці, яка знаходиться вже 10 років в нашому храмі для почитання тих вірних, які приходять сюди кожного дня. І тричі на рік ми викладаємо мощі для почитання для людей, для вірних, виносимо їх, а саме 27 червня йдемо з походом, де ми несемо для почитання мощі, щоб вірні з інших країв, сіл та міст могли торкнутися життя блаженного через ту найважливішу річ, яка є частинкою мощей, тобто плоті тіла нашого блаженного Миколи Чарнецького.
Під час таких прощ біля храму блаженного Миколая Чарнецького збираються паломники з усіх куточків Прикарпаття. Приїжджають люди з інших областей та навіть з-за кордону. Люди розповідають, що у момент паломництва переживають неймовірне піднесення.
Сюди приходять сотні людей, поверх тисячі людей. З сусідніх сіл, навіть із Снятинського району, з Тлумацького, з Заболотова приходять люди пішки, паломники, так. Такі групи по 100 чоловік приходять сюди на прощу, навіть ідучи на Зарваницю, коли відправляються там, то сюди йдуть потоки людей через наше село та пішком.
Це Снятинщина, Тлумаччина.
Мощі священномученика не єдина реліквія у храмі. Тут також можна доторкнутися до речей, які тримав у своїх руках отець Миколай та інші українські священники, що нині проголошені блаженними.
В нашому селі відбулася місія 1036 року, де на місії було три блаженних, тобто теперішніх новомучеників: блаженний Микола Чарнецький, отець Василь Величковський і отець Василь Зятик. Тобто три редемптористи з чину Найсвятішого Ізбавителя, які завітали на місію до Самоковиць. І кажуть, що тут були тисячі людей, які йшли до Самоковиць на місію, бо там провадили місію редемптористи. І з того часу збереглися речі, які торкалися руками саме отці редемптористи, теперішні блаженні священномученики.
Серед реліквій пам'ятка святої місії, молитовники, які використовували під час богослужіння блаженні, а образи священномучеників зображено на розписах храму.
У нашому храмі є ікони новомучеників, яких проголосив святійший отець Іван Павло II, які на сьогодні час є блаженними священномучениками. Тобто монахи, монахи, вірні, люди, які жили таким життям, як ми, але на сьогоднішній час стали святими. У нас є така особлива ікона тих трьох святих, які були в Самоківцях, тобто на місії. Блаженний Миколай Чарнецький, владика Василь Величковський, тоді ще священник, і блаженний священномученик отець Іван Зятик, так само і священник, які перебували на місії у Самоківцях.
Дивне відчуття. Церкву Блаженного Миколая Чарнецького у Самаківцях звели і освятили порівняно нещодавно, а потрапивши на місце, де її побудували, увійшовши у сам храм, виникає відчуття, що перебуваєш у духовній святині, якій вже як мінімум 100 років. Нагадаємо, що будівництво паломницького центру триває вже 20 років, а попереду ще десятиліття роботи, запевняють місцеві. Планів багато, їх важко втілити у життя одразу, але знають, що мають унікальну допомогу з неба, яка надає їм наснаги та сили. Програму завершено. Дякуємо за увагу.